І пенальті для Кривбаса. Олег Слободян підтримує зараз Назарія Федорівського. Уся надія Оболоні зараз на першого номера команди. Якщо він зможе зараз врятувати, то це стало б певним поштовхом, імпульсом для команди, аби відігратися. Але якщо забиває Єгор Твердохліб, рахунок два нуль. І це майже, напевно, позитивний результат для Кривбаса. Отож дивимося. Єгор Твердохліб забиває! Дуже близьким був Назарій Федорівський. Він вгадав, куди битиме Твердохліб, і м'яч там під рукою пролетів у воротаря Оболоні. Дубль робить Єгор Твердохліб. два нуль. Кривбас попереду. Дуже додала команда Патріка Ван Леувена у другому таймі. Особливо прикрий епізод для голкіпера Оболоні, адже він був в якихось лічених сантиметрах від того, аби врятувати команду, аби завадити Твердохлібу забити. Два голи у чотирьох поєдинках у Єгора Твердохліба. Дубль сьогодні.